На Житомирщині поблизу Бердичева серед Поліського лісу працює унікальна садиба зеленого туризму «Карпатське село», де розташовуються автентичні гуцульські хати, яким понад 100 років.
На сьогоднішній день побудовано тільки власний будинок, який привезений з село Снідавка Косівського району. Цей будинок автентичний, 914 року будови. Гуцули його збудували за короткий час, і вже на протязі 5 років ми вже тут мешкаємо в цьому будинку. Планується побудувати ще готель ось в будинку поруч. Теж автентичний будинок, десь орієнтовно 1890 року будови з Верховинського району. Планується побудувати ще такий банний комплекс, який буде стояти тут біля лісу, аби можна було одразу відчувати, як пташки співають.
Родзинкою карпатського села на Житомирщині є можливість посмакувати смачною ягнятиною, поспостерігати за вівцями.
Даємо людям можливість подивитися, як ці вівці пасуться, як необхідно за ними доглядати. Ягня можна зразу тут приготувати, скуштувати його.
На базі карпатського села 24 листопада для бажаючих розвивати зелений туризм спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму організувала науково-практичний семінар, де навчила тому, як започаткувати та працювати в цій галузі. Загалом на Житомирщині є понад два десятки господарів, які вже приймають туристів.
Нашою спілкою реалізовано вже багато проєктів, незважаючи на те, що спілка досить молода і саме 4 роки виповнилось. Це промотури по садибам, по тим господарям, які свою діяльність позиціонують саме як організація відпочинку людей на селі. Вся ця ніша, яка ще досі, скажімо так, вільна, але є певний попит і є бажання людей.
Для гостей карпатської хати господар провів кулінарний майстер-клас, де навчав бажаючих рецепту приготування смачного плову. Інформаційне агентство «Всі новини».